В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми вкотре з вами з ласки Божої дочекалися недільного святочного дня і за покликом нашого серця спішимо знову на поклін наші святі храми. Ми таким чином навіть і сповняємо заповідь Христову, пам'ятати святий день, святкувати. Бо Господь наш Ісус Христос, коли давав нам оці повеління, то це не було Його просто бажання чи заохочення. Це була заповідь, і ми маємо її виконувати. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо ви були уважні під час богослужіння, то ви почули історію, ту, яку Господь вкотре розказує для нашого навчання, як Він одного разу під час своєї трилітньої праці вкотре проявляє своє милосердя і зціляє одну жінку, яка 18 років була одержима духом немощі і не могла ніяк випроститися. Коли ми читаємо ці євангельські історії, то ми зазвичай чуємо великі цифри. Кровоточива жінка 12 років хворіла, ось ця 18, паралізований той біля Силоамської купелі 37 років, і завжди ми такі чималі цифри чуємо. Це має навчити нас терпеливості. Бо, знаєте, ми коли хворіємо, чи якась у нас біда, випробування чи скорбота, то ми хочемо немов би в магазин прийти, у нас що сталося, і з Богом так торгуємося. Я тобі це, а ти мені це. А так не буває в духовному житті. Щоб у нас скорботи нас не відвідували, то ми маємо бути правдивими християнами. А оскільки ми не такі, то кажуть святі отці Церкви Христової, один у нас вихід – каятися в гріхах, а якщо людина не кається, то потрібно, щоб вона терпіла ту чи іншу хворобу. Тобто це є викуплення від гріхів, ми маємо це усвідомити і зрозуміти. Ми не знаємо, чим заслужила собі жінка ця отаку багаторічну хворобу. А може для того, як каже Господь, щоб на ній явилися діла Божі. Можливо, бути і така ще причина для того, щоб людина хворіла. Бо в Святому Письмі ми неодноразово це теж чуємо. І ось сьогодні таке чудо, яке змальовує євангелист Лука. Цей євангелист, хоча входить до числа синоптиків, тобто тих євангелистів, які схожі між собою, він тільки один про цю історію сповіщає. І він дуже уважний до деталей. Наприклад, коли ми чуємо про зцілення Христом тої чи іншої жінки або хворої людини, то зазвичай ця людина приступає до Христа Спасителя і просить його про це. Що ж ми бачимо в сьогоднішньому Святому Євангелії? Ця жінка вона не просила Христа, Господь сам звертає на неї увагу. Але що було перед умовою того, що Господь саме її побачив? На що нам найперше потрібно звернути увагу у цьому місці Святого Письма, дорогі во Христі брати і сестри? А це саме на час і місце, де ця жінка перебувала. Це суботній день і свята синагога. Перефразовуючи на сучасний манер, ми, сучасні християни, ми не Не святкуємо суботу, але ми святкуємо день недільний, воскресний, тобто коли Господь воскрес. І навіть перші християни, і апостол в тому числі, збиралися на молитву не в суботній день, а в день Воскресіння їхнього Божественного Учителя, неділю, святочний день. Так само і, дорогі во Христі брати і сестри, і Христос, і ця жінка вчать нас, де маємо перебувати у святочний день ми. Повторюся, це не є просто Господнє бажання, це Його заповідь, яку ми маємо старатися виконувати. Тобто передумовою її зцілення було саме її перебування в храмі. Ну, звичайно, тут не йдеться про таких людей, які важко хворі і приковані до свого ліжка хворобою і, можливо, хотіли би бути в храмі, але через хворобу не можуть. Це зовсім інші речі. Але саме зцілення потрібно шукати від одного лікаря душ і тіл наших, це Христа Спасителя. І Господь вкотре проявляє своє милосердя. Біблеїсти і ті, хто вивчає Святе Письмо, кажуть, що Господь 138 разів зустрічається в Святому Письмі, що Він щось побачив. Так як побачив цю сьогоднішню жінку, чи означає це те, що люди, які оточували Христа, чи його учні, чи інші люди, книжники, фарисеї, або прості люди бачили якусь інакшу картину? Ні. Але просто там, де люди, в тому числі і апостоли, і книжники, і фарисеї, не бачили те, що бачив Господь. Господь за цією знівеченою, прикованою майже до землі жінкою побачив дочку Авраама. Тобто, де людина не бачить краси духовної, там Господь її бачить. Усі, напевно, 18 років – це ж тривалий час, і та громада мала би час теж її замітити. Але, знаєте, коли з плином часу проходить оцей час, як та швидка гірська річка, так само і ось оці люди, вони вже звиклися з тою жінкою, вона, напевно, мала своє ім'я, але з цим великим часом усі просто ідентифікували її як скорчену, так і зверталися до неї. І просто вже ніхто належної уваги їй не виділяв. Вона відвідувала храм час від часу, і ось тодішнього дня теж прийшла для того, щоб помолитися. І Господь звертає на неї свою увагу і каже: «Жінко, визволена ти від своєї недуги». Він потім кладе на неї руку, оздоровлює її і звільняє від того духа немочі, і вона направляється. Вона вже не дивиться в землю, як до цього часу, а дивиться на небо. І каже євангелист Лука, почала славити Бога. Це має навчити нас, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми отримуємо зцілення від Христа Спасителя, коли в молитві про це просимо, найперше, що маємо робити?
Дякувати, звичайно, однозначно, тільки так, бо Він наш найперший лікар. Але бачимо, що у цій історії, розказано євангелистом Лукою, тут не тільки такий персонаж, як Христос, учні, оця жінка хвора, а є і інший такий персонаж, який виступає антиподом у цій історії, це начальник цієї синагоги, книжник. Він каже, обурюється, він не радіє, не тішиться за цю жінку, яка в його громаді така була важкохвора, а нарікає, він каже, 6 днів маєте, коли маєте працювати, тоді і приходьте зцілятися, а не в день суботній. Чи мав право він так говорити? Формально, звичайно, так. Ми, коли читаємо Святе Письмо, то ми знаємо дві практики шанування суботнього для юдеїв дня. Перша практика пов'язана з тим, що у 20 главі Виходу ми читаємо про те, що Господь повелів суботній день святкувати, бо каже Господь, що за 6 днів Він сотворив світ, а на сьомий день суботній Він спочив. І тому нехай відпочинеш і ти, і всі, і отака мотивація, такий зміст вкладається у першу практику, традицію святкування суботнього дня. І, звичайно, оцей книжник, він бачить, що в його общині, громаді, де він є головою, відверто порушується закон. Як можна робити таке в день, коли юдеям правовірним навіть були кроки пораховані, які вони мали число робити? Розумієте, до чого доходило шанування суботи? Воно наскільки було строгим для виконання, що правовірні юдеї, коли, наприклад, моряка застигав шторм у суботу, він не брався за штурвал навіть у небезпеці смерті. Вони ліпше вважали померти, ніж порушити суботню тишу, спокій. Так само ми знаємо таку трагічну історію. В книзі Маковеїв читаємо, що коли Антіох Епіфан він нападав на юдеїв, то відбулося це суботнього дня, вони не брали навіть меч в свою руку для захисту свого власного життя. Вони вважали ліпше померти, ніж порушити заповідь. Ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, теж навчитися бути такими стійкими у виконанні закону, але щоб ми не загубили за буквою закону любов. Бо друга традиція щодо шанування суботнього дня полягає в тому, ми читаємо це у 5-й книзі повторення закону, коли Господь каже, що пам'ятай день суботній, щоб святити його, і пам'ятай, щоб і відпочив і ти, і раб твій, бо не забувай, що ти був Рабом теж у єгипетській неволі, але Господь сильною рукою тебе з неї вивів. Тобто друга традиція поєднується з шануванням суботнього дня як визволення з неволі, з полону. І ось саме цією другою традицією користується у даному місці Христос Спаситель. Коли Він бачить дочку Авраама, яка ув'язнена лихим і нечистим лукавим демоном, який її мучить такий тривалий час, то Господь, звичайно, знав, що за ним спостерігають. Бо в Святому Письмі, коли ви його читаєте, ви неодноразово знайдете свідчення, що книжники і фарисеї, вони шукали зловити Христа на слові, або чи не зцілить Він суботу. Так євангелист і говорить. Але Господь чому свідомо йде на це? Щоби показати дійсно, для чого предназначена, для чого влаштована субота. Господь каже, що усі заповіді втрачають свій сенс, якщо вони шкодять людині. Каже, не субота для людини, а людина для суботи. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь формально міг дочекатися, щоб сонце зайшло і наступив інший день, і тоді зцілити цю жінку. Але Він вкотре хоче нам показати, яка місія, яка ціль, яка мета суботи, так само і недільного дня. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, відзначаємо недільні, святочні дні і теж не працюємо у цей час, фізично не працюємо, але працюємо духовно. Наше серце і наш розум кличуть нас попрацювати духовно, відвідати наші святі храми, помолитися тут і почати день саме так. Коли ми повертаємося додому, ми теж, відповідно, ми там обідаємо чи снідаємо, і ми не мали би ногу на ногу закласти, взяти пульт в свої руки і клацати телевізором. І таким чином думаємо, що ми святкуємо недільний день. Ні. Звичайно, ви маєте відпочити, але читання Слова Божого, розмови один з іншим на духовні теми, в тому числі відвідання хворих або своїх родичів, ось істинна мета святкування недільного дня, а не те, що я перечислив раніше. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми будемо це робити, тоді ми будемо правдивими християнами і будемо робити волю Господню, а не волю свою лукаву, яку дуже хочемо часто чинити. І ось, бачачи оцю нещасну жінку, Господь не може чекати іншого дня, Він своєю любов'ю, любов його вища за закон, і вона штовхає його на зцілення цієї нещасної жінки. І він тому робить і ось оце чудо. Він посоромлює оцього начальника синагоги, бачить його черстве і жорстоке серце і каже: «Лицеміре, чи кожен із вас не відв'язує вола чи осла свого в день суботній і не йде поїти?» Ось цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, чи не потрібно було визволити у день суботній? І, звичайно, посоромлений такий книжник оцей словами Христа Він посоромлюється, схиляє свою голову, і, як пише євангелист, усі люди раділи славним ділам Його. І так само і ми маємо навчитися, дорогі во Христі брати і сестри, правильного розуміння, як нам, сучасним християнам, теж поступати у святочні і недільні дні. Ми маємо їх освячувати добрими ділами. Що це, я вже перечислив. Тому нехай Господь допоможе і нам. Бо знаєте, на відміну від кровоточивої, яка шукала зустрічі з Христом, ця просто перебувала в храмі і про зцілення не просила. Це має навчити нас і розкрити наші очі, що в нашому сучасному суспільстві є чимало таких людей, які притиснені до землі своїми клопотами, гріхами і дивляться у землю і думають про земне. Ми ж маємо теж дивитися у небо, бо наша там батьківщина, і думати про вічне, небесне, а не про тимчасове земне. І просити Христа Спасителя, щоб Він і нас своїм милосердям зцілив від цієї немочі, щоб ми розпросталися, щоб ми подивилися на небо і захотіли прямувати туди, до небесного Єрусалима, де є наша правдива батьківщина. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!